І в процесі годування цієї своєї банди, в мене ж тут, хто знає, ночують качки, переважно молоді, але є німецька лінія індокачок. Я спочатку подумав на них, а потім згадав, що я на полі знайшов, що в мене я ж залишив собі три крякалки. Три крякалки і ось. Так. Ще би розібратися. Ще би розібратися, чи є воно брудне. Але скоріше за все, це, напевно, від німецької лінії, бо воно таке темне. Перше яйце вони несуть темне. Темне, брудне, ну тут хоч постелено, але враховуючи, що тут повністю все забито, коли вони ночують. Ну, бачите, підстилка є, воно нічого дивного. Треба буде ще потім ретельно подивитися, але якщо то німецька лінія, я бачив, що качур їх топче, треба їх відбирати. Тому що, по-перше, це вони мало неслись, а по-друге, це яйце досить цінне.